He doesn't belong to me, and I keep on denying it. My whole life been trying to save someone else. Here I am, deeply in love with him. Keep on doing the same mistakes.
Всім привіт, ми з України. Їдемо зараз з Дімою а, на Віяр і до нашого мебляра. Будемо обговорювати кухню. Треба додатково переобрати фасад дерев'яний, тому що того немає в наявності, обговорити по процесам, як це все буде. А, щось, можливо, спрощимо, а можливо, і залишимо як є. Коротше, є моменти, які треба по кухні обговорити. А, ще там в макеті, який нам скинули, вони поставили ручки нам. Не знаю, можливо, це просто як чисто візуалізація, у них така по розмірам була. А, просто треба сказати, щоб ручки там не робили, і плюс ще проговорити, що в нас стільниця буде йти, йти в вікно суцільна. Коротше, такі нюансики. Ну, ми подивилися, що по висоті вона якби все так само йде, але просто проговорити це ще вголос. Тобто там, в принципі, має бути все зрозуміло. І так, і плюс в ванній кімнаті я хочу, щоб нижній ящик був максимально високий, щоб можна було там, типу, як доместос ставити, такі, знаєте, засоби для прибирання, які високі. Можливо, навіть тазик якийсь поставити. От, бо зараз у нас там полички йдуть на однаковій відстані. Наскільки я пам'ятаю, сюди вставлю. Оце теж проговорити. В принципі, все. А, все обрати фінально вже точно і прорахувати. Поки робимо ванну кімнату і кухню. Ну і після нашої зустрічі я, можливо, ще вставлю якісь кадри з того, що ми обрали. Не впевнена, що буду знімати, точно сфоткаю, що ми вибрали, якщо ми щось вибрали, ви це побачите, якщо це буде. Ну і після нашої зустрічі також розкажу, що да як. Заміри робили нам тиждень назад, приїжджала бригада чи людина, я не знаю, бо мене там не було. Людина, Діма підказує, а і він робив три де-заміри, тобто не ходив там з цією рулеткою чи якось, як от раніше, коли ми робили кухню, ну, років шість чи скільки назад, чи, ну, коротше, не пам'ятаю, шість чи вісім. Коли кухню робили в квартирі, до нас приїжджав замірщик, і він просто якби переміряв, <laughs> як це ми робимо. Чи лазером, чи цим, коротше. От, а та людина по-іншому робила якісь три де-заміри, тобто там прям тютелька тю, в тютельку максимально точні заміри робились.
От, і під ці заміри, а вже оцей мебляр робить меблі. В наступному році ще щось зробимо з вбудованих, а можливо і ні, будемо дивитись. Ніхто не знає, що буде, тому от, якщо буде можливість, то може і шафу зробимо ще в наступному році, вбудовану в коридор. От, ну, зараз пріоритет кухня і ванна кімната, як ми казали. І, можливо, ще буде таке, що так, як ми вже не спішимо зробити кухню до Нового року, тому що ми вже, ну, не встигаємо, а то, можливо, навіть дочекаємось того фасаду, який нам сподобався спочатку. Це теж ми все обговоримо, проговоримо. І треба ще контракт підписати. От що мені подобається з цими компаніями, з якими ми співпрацюємо, що з кожною треба підписувати контракт. Тобто застраховані і ми, і вони. Так, ну що, зустрілись ми вже з меблярем, заключили контракт, а поки ще ніяких проплат не робили. Значить, той фасад, який ми тоді обирали, він і залишається. А, значить, у нас зараз затримка за стелею, треба її змонтувати, двері поставити, да.
Двері і стеля.
І тоді можна буде запускати кухню. Плюс у нас ще ж стіни не пофарбовані. От. Коротше, у нас зараз затримка по ремонту. Треба його плюс-мінус закінчити. Просто по стелі ми ще не знаємо, скільки це буде коштувати. Теж зараз чекаємо від нашого прораба, коли він скаже, підходить та компанія, не підходить, яку Діма знайшов. Якби від цього буде все залежати, коли ми <clears throat> замовимо кухню. Проплата кухні та цієї ванної кімнати сімдесят відсотків. Ми вносимо сімдесят відсотків, і тоді вони запускають це все в роботу. А, значить, потім треба двадцять відсотків внести в день доставки меблів і десять відсотків останні вже коли після, ну, після закінчення монтажу. От якось так. Тому зараз ми чекаємо подальшу інформацію, як там у нас що, скільки по фінансам треба буде ще а, платити, і тоді ми вже зможемо зрозуміти, коли ми зробимо цю проплату кухні і замовимо її. Все обговорили сьогодні, всі, кожен ящик, розміри, все-все-все. Добре, що в нас вже є куплена вся техніка, змішувачі, мийка. Це прям супер. Нам залишилось тільки це все скинути, щоб вони там все підігнали під це. Ну, ми до цього, якби Діма казав, що у нас як буде. Але тепер у нас є вже точні розміри. Тому якось отак. Забрали декілька посилочок. А, і зараз вам покажу, що тут. Значить, це з пуфетта. А, вже прийшли клаптики а, тканини, які ми хочемо поміряти, ну, у нас на дачі під оці викраси стін. Якщо ми приїдемо, що стіни будуть не пофарбовані, то ми просто під ці викраси підкладемо, і нам стане більш зрозуміло, Чи підходить якийсь із цих кольорів. От бачите, в такому вигляді приходить конвертик. Тут ще один такий конвертик, їхній брендований. Меблі для справжнього життя. Да, до речі, дякую всім, хто писав магазини, де ще а, дивани гарної якості, де можна ще подивитись. Ну, ми, якщо буде час, то ми ще ж поїздимо, бо у нас, в принципі, нам поки диван не горить. Ми зараз прикидуємо, прицінюємося, питаємо, де там яка доставка, ну так, щоб вибрати те, що нам буде зручніше і дешевше, і цікавіше. Так, от такі клаптики. Я так розумію, що це з залишків якихось їх присилають. Треба світло, правда, включити, щоб кольори були такі. Коротше, це от той сіренький, який багатьом сподобався. А це беж. От. Трошки ручкою помальований, але я думаю, що це нам не буде заважати. Кому цікаво, ось тут номера цих кольорів. А це сама дешева тканина з антивандальних. Ну, саме бюджетна з тих. Бо там багато якби є. А ось, до речі, отакий от у нас диван теж з пуфета. А ми ним дуже задоволені. Я не пам'ятаю, як називається ця модель. А він два метри два сімдесят в довжину, розкладається у велике-велике просто ліжко. Ну, дуже зручне, <laughs> м'яке. І тут класна тканина, але тут дорога тканина. А коли ми купували, а, то ця тканина була десь на... Тобто це була не сама дорога тканина, а трошки дешевша від самої дорогої. От, ну вона дуже крута. В магазині також її бачили. У нас сам диван одного кольору, такого більш теплого, а подушки світліші, оці маленькі. От, ну і так як у нас три собачки, <laughs> диван завжди накритий. Диван, звісно, шикарний. Якщо ви обираєте, якщо у вас дозволяє місце, то ця модель, вона шикарна. В них ще є такий диван кутовий. Це просто мій найулюбленіший диван. Дуже подобається. Тут можна навіть без оцих подушок лягати, дуже зручно. Він такий просто, знаєте, сів і все, встати ти більше <laughs> не можеш, бо не хочеться. Просто можна заснути, дуже крутий. От. Так, і клаптики принесла показати, але, напевно, треба світло включити. Як відрізняється по кольору з нашим диваном. Ми спочатку думали в цій тканині замовити, але нам ціна не дуже сподобалась. Ми вирішили, що для дачі можна щось дешевше. І ось оцей дешевший варіант. Бачите, тут як взагалі такий бархат. Прям дуже прям. Тканина просто бомба. Я не пам'ятаю, як вона називається, але вона є в магазині. А це ось, ще раз покажу, ось така тканина. Vivo.
Оцей прикольно сірий переливається. Біж якось не так. І от ми на дачі будемо притуляти, дивитись, який нам більше підійде. Ну, гарні, гарні тканини такі. І на дотик дуже приємні. І, до речі, класно, що можна запачкати, тут трошки воно лізе по бокам. Оця, ці пробнички. Класно те, що можна її, знаєте, десь запачкати і помити, і подивитися, як вона себе веде, поцарапати, <laughs> таке все. Ще одна моя покупка була, це ці свічки. Вони дуже прикольні. Єдине, що я їх купувала в різних магазинах і не подивилася, якого вони будуть кольору, яким світитись. А маленьких цих було, наче п'ять штучок, да, п'ять штучок подивилась, вони, я їх вже розставила просто в різні місця. Вони на батарейках. Бачите, вони таким темним, теплим світяться, дуже класні виявились. Я по відгукам теж читала. Я їх щось дуже дешево купила. Правда, вже не пам'ятаю, якщо згадаю, напишу, в яку ціну п'ять оцих штучок купила. Маленьких. І в іншому магазині я ще а, замовила ось такі три штучки. Дуже гарні, а вони таким вже, бачите, холодним світять. Мені оцей узор дуже подобається. Це я в Тіктоці у когось побачила. <laughs> І, коротше, теж такі захотіла. Пішла шукати. Ну, їх можна будь-де купити. От. І в Аврорі всякі такі є, і в Юску теж є. Коротше, я думаю, в будь-якому магазині можна знайти такого плану свічки.
Hear my chest, how it beats when you put your hands on me. Time goes fast, but yet so slow. I leave all thoughts, yeah, I let them go.
Тут у мене вже стоїть готовий пакет великий. А в цю неділю ми зустрічаємось з дівчатами. У нас буде такий міні-тімбілдинг, <laughs> будемо обмінюватись подарунками. У нас буде, типу, як подарунки на кожен день для кожної. Тобто я двадцять чотири подарунка готувала, і кожна з нашої компанії дівчат також готувала такі подарунки. У мене, бачите, по пакетам підписано, що кому, але не палюсь, бо дівчата дивляться мої відео. <laughs> Ну так. З такою торбою поїду до них на зустріч. Ну, ви всі їх знаєте, це з нашої ютуб-компанії. Був ще коментар стосовно меблів з Ікеї. А, да, нам теж подобається Ікея. У нас всі шафи, всі столи, всі комоди, ліжка, <laughs> на дачі ліжко і тут в квартирі з Ікеї. Ось, ось цей, ця шафа моя найулюбленіша. Вона двохметрова у нас. Мені подобається, що вона така зі скляним фасадом. Величезна просто.
Дуже зручна, мені подобається тут фурнітура. Це, до речі, моя частина. У мене тут речі зберігаються, а у Діми в окремій шафі. От, дуже класні виїзні оці полички. У мене бардак, звісно. <laughs> А ще у нас, до речі, є тут доводчики, які ми так і не встановили. Бачите, вони поки так закриваються, бахкають, а є ще доводчики. Але в нас за років вісім руки так і не, не дійшли їх встановити. <laughs> Ось вони. Якось колись встановимо. Ось тут все просто. Ой, щось вже, щось вже і випало. Ладно, а я не тією стороною відкрила. Ну, коротше, <laughs> все є. Все є, тільки треба зробити. Підсвітки в цій шафі нема. Ну, ми не робили. В спальні точно така сама шафа, тільки метр п'ятдесят. А в коридорі трошки інша, але там в коридорі вже саме звичайна, зараз вам покажу її теж. Така шафа в коридорі. Бачите, тут у нас, у мене тут пилосос я поставила, тільки щось я погано його запхнула. І оця ручка випирає. Ну, майже. <laughs> Майже закрила. Ручки я на Аліку колись купувала. Коротше, отака шафа у нас в коридорі стоїть з Ікеї. Взяли низеньку, але там були ще високі. Я щось коли замовляла, не подивилась, що є ще іншої висоти шафи. У нас, в принципі, плюс-мінус такого стилю, а і на дачі планується теж. Ну, якщо з Ікеї брати, то теж там різні фасади такого плану. Ця шафа взагалі щось дешева дуже була. Ручки можна будь-які кріпити. В наборі там чорні йшли. Коротше, меблів у нас з Ікеї багато. Оце теж Хемнес, якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, і я зніму відео, покажу, що в нас взагалі є. З меблів з Ікеї. Боже, що ви робите? Дорілочки. Ой. Вони як оце пограються, потім вся хата в шерсті. Купила дівчатам таблеточки Бравекта, це від кліщів. Ну, от, бачите, тут намальовано, від кого вони. Їх треба давати раз на три місяці. От якраз прийшла черга, і зараз я їм даю, вони їх обожнюють. Зараз я на Бравекта перейшла, тому що не треба кожен місяць давати, а просто отак от. Раз на три і супер. Раді беру, беру отакі. А дівчатам, так як вони важкі, беру від десяти до дванадцяти, до двадцяти кілограм. Якраз в цьому діапазоні вони. Що, боже, як вони люблять, як вони люблять. Дорі, зараз я тобі дам. Всі з таблеточками. Що в мене тут їсти готується, це по-флотськи і парові котлетки. Так, а тут я купила ще свічечку таку.
От, бачите, різного кольору є. Ой, і Мартусічка прийшла, боже, ну всі тут поруч. Зараз вам покажу. Свічка звичайна, нічого особливого, просто запах класний. Так, ну відкривайся. А ну відкривайся. Так от запакована. Там, де купувала, її вже нема. Тому нічого не залишаю під відео. Ось така квіточка. Ну, запах, звісно, дуже класний. Така ніжно-рожева. Милота, прям дуже ароматична. Палити я її не планувала, просто чисто використовувати як аромадифузор. <laughs> Ось. Дуже класно ванну так поставити і кайфувати.
В суботу у нас по планах садівники. Нам привозять техніку, яку ми купили а, в будинок. Потім до нас приїжджає прораб, виконроб, <laughs> хто як каже. І ще до нас приїжджає компанія, яка, скоріше за все, буде робити нам стелі. З Білої церкви ця компанія, прораб їх запровив, і вони приїжджають робити заміри, як я зрозуміла, в цю суботу. Тому у нас буде на дачі аншлаг. І ще прокидатись треба буде знову рано, <laughs> і в п'ятій ранку виїжджати, щоб вчасно приїхати на дачу. Коротше, знаєте, от я навіть не знаю, що складніше, що тяжче переживається, вихідні <laughs> чи робочі дні. Прям не знаю. А у неділю у мене зустріч з дівчатами. Думаю, що в неділю я встигну відпочити, але в неділю у мене ще робочий день по Ютубу. Тому це буде теж так. У мене виходить, що субота розписана, а неділя – це покупки, прибирання, <laughs> і все таке готування, їсти і щось іноді можу вписати ще. Графік просто шалений. На цьому буду закінчувати відео. От хочу сьогодні раніше лягти спати. Побачимось дуже скоро. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати коментарі. Ми всі читаємо.